Що робити, якщо розбився ртутний градусник? Проблема в тому, що при ударі ртуть розбивається на найдрібніші кульки, які розлітаються по всій кімнаті. Під меблі, в щілини, під плінтуси. А ще вона дуже токсична, навіть в невеликих концентраціях. Адже це падло легко випаровується і накопичується в нашому організмі. І при тривалому впливі призводить до хронічного отруєння. В першу чергу уражається нервова система. Швидка втомлюваність, сонливість, апатія, млявість, тремтять руки, повіки, а при серйозному ураженні і все тіло. Особливо небезпечна для дітей. Тож, що робити, якщо розбили? Ну, по-перше, не панікувати. Вона вас не вб'є. Ну, як мінімум, швидко та безболісно. В жодному разі не хапаємося за віник, адже це тільки рознесе ртуть по всій хаті. А ще ніяких пилососів, адже це тільки прискорить випаровування ртуті і ви створите собі справжню газову камеру. Та й пилосос після цього доведеться викинути. В першу чергу треба відкрити вікно, потім огородити місце аварії, щоб там ніхто не шастав і не розносив вам ртуть по всій хаті. А потім взяти банку з кришкою, наповнену водою, і зібрати туди всю ртуть, навіть найдрібніші кульки. Найкраще збирати ртуть на зігнутий шматок паперу. Найзручніше пензликом. Дуже маленькі краплинки підкочуємо одна до одної, і вони будуть злипатися в більші. Особливу увагу приділяємо простору під меблями, щілинам, куди вони могли закотитися, та під плінтусами. Далі, коли вся ртуть і залишки термометра зібрані, треба провести хімічну обробку – демеркуризацію 2% розчином хлорного заліза. Або, якщо його нема, беремо звичайну хлорку і ретельно обробляємо усі ділянки, де вона була розлита. Особливу увагу під плінтусами і у всіх цих шпаринах. А тепер треба перевірити наявність ртуті у повітрі. Чи добре ми прибрали? Або, якщо ви купуєте квартиру на вторинному ринку, перевірите, чи не розбував хтось до вас тут ртутний градусник. Тобто піклуєтеся про здоров'я вашої родини. Для цього існує простий і дуже чутливий тест, який ви можете проводити в домашніх умовах. Виготовлений в Україні в компанії YOCHEM. Ось такі білі смужки. Також в комплекті йде детальна інструкція, так що будь-хто розбереться. Одну смужку я клею на стіну, в приміщенні, яке ми хочемо дослідити, а ще одну смужку я залишу в якості контролю. Використаємо її для порівняння. Але я візьму ще одну смужку і покладу її в баночку з краплиною ртуті, щоб показати вам її дію. Тепер треба зачекати одну добу без провітрювань. Минула доба. І як бачите, смужечка, що була на стіні, абсолютно не змінила колір в порівнянні з контрольною. Це означає, що в мене в повітрі ртуті нема. Але якщо б смужечка стала жовтою, оранжевою чи тим більше червоною, як ось ця, яку ми залишили в баночці з ртуттю, це значить, що ртуть в повітрі є. І треба терміново звернутися до спеціальної лабораторії, щоб вони провели аналіз повітря і при потребі демеркуризацію. А купити ось такий тест на ртуть від компанії YOCHEM на 2 та на 5 смужечок ви можете в інтернет-магазині nanomarket.ua. А ще в жодному разі не викидайте зібрану ртуть на смітник. Її треба здати в пункт прийому небезпечних відходів у вашому місті.